Спочатку ми готуємо основу, для цього ми обсмажуємо насіння та горішки. Обов'язково, коли обсмажуємо, постійно перемішуємо, щоб не підгоріли. Коли будуть золотисті, перебиваємо в блендері та висипаємо. У білок додаємо масло та вимішуємо. Те, що вимішали, додаємо до насіння та горішків, що перебите, та гарно вимішуємо для основи. Низ форми ми застилаємо пергаментною бумагою, а стінки форми ми змащуємо маслом.
Основи.
Основу висипаємо у форму та притаптуючими рухами робимо нашу форму чизкейку. Після того, як усе зробили, ставимо у духовку на десять хвилин. Поки основа в духовці, ми готуємо другу частину. У кастрюлю наливаємо молоко та жирні вершки. Пропорції я напишу вам під відео. А молоко та вершки ми доводимо до кипіння. Поки вершки та молоко закипають, ми ламаємо шоколад та готуємо масло. Киплячі вершки та молоко ми наливаємо на масло та плиточку шоколаду і все гарно розмішуємо. Має бути все однорідне. Після ми додаємо два яйця і гарно вимішуємо, і наша заливна частина готова. Достаємо печиво та заливаємо другу частину. Після того, як залили, ми ставимо у духовку. Поки у духовці готується, ми топимо на водяній бані шоколад. Щоб зверху не було хрумкого та твердого шоколаду, я буду розбавляти медом, щоб було солодке, бо я вісімдесят відсотків взяла шоколад, та буду додавати молоко для того, щоб було більш м'якіше шоколад. Я постійно буду підливати і дивитися по текстурі, щоб було не дуже густий. Те, що в нас вийшло, ми заливаємо зверху і чекаємо, поки воно охолоне, а потім ставимо в холодильник мінімум на чотири години, а краще на ніч. І зараз вже будемо дивитися результат. Це я дістала через чотири години. Зараз відділяємо бортики та достаємо форму, розрізаємо. Якщо постоє чотири години, то він буде дуже такий м'який, як на відео ви зараз побачите. Якщо постоє ніч, то в кінці побачите, який він буде твердий та текстурний. Але краще, щоб він стояв ніч. Ось дивіться, це після ночі. Він дуже смачний, шоколадний. М-м-м.